У першу тисячу днів життя дитини закладаються основи нервової, імунної, ендокринної, серцево-судинної та дихальної систем. Будь-який токсичний вплив у цей період може визначити здоров'я людини на все життя. Гематоенцефалічний бар'єр, кишківник, легені, шкіра, печінка – всі ці системи у дитини знаходяться на стадії формування. І коли в цей момент в організм потрапляє нанопластик, він взаємодіє не зі сталими системами дорослої людини, а із системами, які ще лише вчаться працювати. Вони більш проникні, менш зрілі і значно гірше захищають дитину. Особливо вразливим є мозок дитини. У ранньому віці активно формуються нейронні зв'язки, відбувається становлення когнітивної та емоційної сфер. Водночас гематоенцефалічний бар'єр мозку ще не повністю сформований, що полегшує пряме проникнення пластику в мозок дитини.
Into the child's brain.